Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.
Доброго дня! Вітаємо усіх, хто зараз налаштований на нашу хвилю. Мене звати Іван Федорук. Як завжди, у цій порі проєкт «Рефлекторія». Ми обговорюємо суспільно важливі нагальні теми життя нашого, нашої громади, Вінницької територіальної громади, а так усіх тих, хто сьогодні є або внутрішньо переміщеними особами, або тими людьми, хто тимчасово чи, можливо, назавжди оселився на нашій Вінниччині і саме в обласному центрі. Чому я зробив наголос саме на цій позиції? Тому що є питання, є ситуація забезпечення житлом цих людей, і як на, скажімо так, короткотерміновий період, найближчий період, так, можливо, і на перспективу. Саме ці питання ми сьогодні будемо обговорювати з Назарієм Коваленком, який є директором комунального підприємства «Інститут розвитку міст». Доброго дня, пане Назарію.
Вітаю.
Традиційне запитання, з яким настроєм завітали до нашої студії?
З позитивним в...
З робочим, так, це приємно.
з позитивним поглядом в майбутнє, скажімо так, тому що ми працюємо над майбутнім, якраз наша організація, тому і думаємо тільки про майбутнє.
Думати треба про майбутнє, працювати для майбутнього і все робити для того, щоб перемога була якомога, якомога скорішою і наближаємо її кожен на своєму робочому місці. Разом із тим, сьогодні ваш інститут, ваше комунальне підприємство проводить певну аналітичну, певну структурну роботу щодо проєктування можливих ситуацій з забезпеченням житлом, щодо, скажімо, спроможностей міста, спроможностей різних структур забезпечити житлом як наших вінничан, так і тих, хто сьогодні долучається в силу тих чи інших причин, долучається до наших громад. Отже, в декількох словах розкажіть про цю роботу і на якому етапі, верніше так, наскільки сьогодні робота вашого підприємства адаптувалася під військові умови.
Угу. По-перше, якщо говорити загально про нашу організацію, ми дійсно, як я сказав, Інститут розвитку міст, і ми займаємося розвитковими проектами. Очевидно, що двадцять четвертого лютого відкрита агресія внесла значні корективи, тому що який розвиток, яке майбутнє, коли тут питання в першу чергу виживання громади, виживання країни загалом. Ми спочатку сильно долучилися і відігравали важливу роль в комунікації з міжнародними партнерами, в забезпеченні гуманітарних потреб міста, в допомозі внутрішньо переміщеним особам. Так як в нас є, наприклад, відділ міжнародної співпраці, ми маємо тісний зв'язок з містами-партнерами, і ми орієнтувалися на них і формували запит, і зараз, в принципі, ви, можливо, також чуєте, є результат, що міста-партнери допомагають.
Знаю, так, ви нещодавно презентували цю роботу, підсумки цієї роботи. Мене зацікавило те, що ви створили своєрідну базу міжнародних донорів, які сьогодні допомагають Вінниці та Вінниччині, допомагають всім тим, хто потребує цієї допомоги.
Так.
Ну, якщо ми вже торкнулися цієї теми, то, будь ласка, декілька слів про певні результати цієї роботи і про перспективи на майбутнє.
Так.
Чи готові нам допомагати, чи нас підтримують? Ну, знаєте, в Європі зараз от з багатьма спілкуюся, хто повертається, кажуть, ну, трошки Європа вже підвтомилася від цієї ситуації, від України.
Але в більшості своїй все ж таки люди прагнуть, щоб Україна перемогла, і все роблять для цього.
Е, ну, інтенсивність подій і, як це правильно назвати, кучність подій зараз така велика, що, ну, навіть самій Європі немає коли стомитися, коли все, все це таке відбувається, що зараз з нами, власне, відбувається. Європа не стомилася, і, в принципі, багато хто від національного, на національному рівні, на рівні взаємодії між громадами, ми працюємо над тим, щоб постійно нагадувати, що те, що зараз відбувається, це не лише про нас.
О, оце. Європа має розуміти, що ми є форпостом, що ми сьогодні захищаємо не лише свою країну, а й Європу.
Одна фраза, яку, про яку сказала, не пам'ятаю ім'я, на врученні в Нобелівської премії в Осло, наша керівниця громадського центру, яка отримувала цю премію, вона сказала дуже влучну фразу: коли ви допомагаєте Україні, ви не думаєте, що ви допомагаєте українцям, і вам не треба бути українцями, щоб допомагати, вам просто треба бути людьми, тому що це не питання України, це питання людських цінностей і демократичних цінностей.
Угу.
Тому, повертаючись назад до нашої роботи нашої організації, ми саме фокусуємося на містах-партнерах, так як ми місто, і ми саме на цьому міжмуніципальному рівні фокусуємося.
Так, прошу. Угу.
У нас є певні результати щодо підписання партнерських договорів, більше тісної, тіснішої комунікації з містами Німеччини, Польщі. З деякими містами я не буду їх анонсувати, тому що це поки що такі переговори, які невідомо, чи будуть мати результат.
Угу. Ну, поки в процесі, так, да.
Так, але ми розширюємо географію цього партнерства в Європі і навіть за межами Європи, тому що це не лише про питання теперішньої допомоги, це питання того, що війна завершиться, і ми будемо повертатися до того, що ми будемо мати, мусимо зробити різкий скачок розвитку. І нам важливо мати міжнародний досвід. Наша організація, вона в першу чергу орієнтується на міжнародний досвід, щоб його адаптувати в Вінниці. І нам важливі ці контакти, тому що ми потім будемо обмінюватись думками, залучати цей досвід, залучати експертну допомогу е- і, ну, давати цей ривок.
І важливо, і важливо, пане Назарі, напевно, тут питання довіри, тому що цим процесом ми, напевно, ми доводимо, що нам можна довіряти, нам треба вірити, і з нами можна абсолютно спокійно на рівних співпрацювати.
Сто відсотків. Ця прозорість – це те, що ми сповідуємо. Партнери, чому вони не втомлюються допомагати нам і європейці, і інші країни, тому що вони бачать ефект від цієї допомоги насправді. І от хороший приклад з Карлсруе, з міста нашого майбутнього побратима.
Угу.
Прийшла допомога два дні, відколи вона розвантажилася на складах, уже палатки перші стоять в ці пункти незламності мобільні, вони вже стоять на своїх локаціях.
І вони вже бачать, що, що ця допомога в дії, як кажуть.
Так, вона вже працює.
Дякую вам за цю роботу. Повертаючись до основної теми нашої розмови, кризовий план будівництва для Вінниці. Це той проєкт, який ви презентували буквально нещодавно днями. Його мета, його спрямованість, кому, на кого він спрямований і взагалі для чого він сьогодні, я розумію, військові умови, тому є слово кризовий, але разом з тим, як ви сказали, працюйте на перспективу.
Перший важливий момент, що це не лише ми, наша організація, тут ми тісно співпрацюємо з комунальним підприємством Агенція просторового розвитку. Навіть, відверто кажучи, вони були ініціаторами більше цього кризового плану.
Угу. Ми обов'язково із ними поговоримо, зустрінемось в ефірі, так?
Так. І ми зрозуміли, що ми можемо в цій кооперації відповісти на одне з найважливіших питань – питання доступного житла. Тому що кризовий план, він, його основна задача – це осмислити теперішній ринок нерухомості, який є в Вінниці, зрозуміти перспективу його розвитку і як він буде забезпечувати ті потреби житла загальні, не лише доступного, в перспективі десяти років, і, власне, які ці потреби можуть бути, враховуючи внутрішньо переміщені особи, враховуючи негативні, на жаль, тенденції міграції в інші громади, особливо за кордон з Вінниці, враховуючи, звісно, і те, що багато людей зараз опинилися в Вінниці з інших громад, які постраждали через війну.
Угу.
І ось цю, ці всі речі ми намагалися осмислити, і те, що ми нещодавно презентували, це результат отих досліджень різних аспектів. З точки зору доступного житла, чи є потенціал міста і яка роль міста, з точки зору того, які є саме потреби і очікування і самих містян, і внутрішньо переміщених осіб, тому що ми робили опитування і залучали київську організацію соціологів з ЦЕДОСа, які фокусувалися і на потребах містян, і на потребах внутрішньо переміщених осіб, і намагалися зрозуміти просторовий компонент, де можна ще збудувати більше житла, де є на цьому потреба, і важливо, чи є там достатньо супутніх функцій, тому що житло саме збудувати – це одне питання.
Угу. Ну так, будинок – це будинок, це добре, але ж навколо нього має бути інфраструктура.
А так, доступність до громадського транспорту, наявність соціальної інфраструктури, зокрема вільних місць в садочках, в школах. Будуєш будинок, чи ти навпаки не зробиш гірше, не перевантажиш вже і так перевантажені.
Мережу, наприклад, теж водопостачання чи електро, це все треба прораховувати, так.
Так, і інфраструктура. І от ця організація, вона такий зріз намагалася зробити, де ще є потенціал, а, а де вже перенасичені якісь певні райони в цьому питанні.
Ну, отже, результат, які є потенціали у Вінниці, і от в відсотковому співвідношенні, я розумію так, що є внутрішні потреби, тобто це, це ті люди, які живуть в Вінниці вже давно, можливо, вклалися в будівництво, можливо, їхні будинки зараз на стадії початкового будівництва через війну призупинені, чи тяглість просто з'явилася. І якщо врахувати внутрішньо переміщених осіб, як ви сказали, було соцопитування, наскільки їх кількість сьогодні така реальна, щоб сказати, що ми лишаємося у Вінниці.
Ну, ми, якщо говорити про один з компонентів цих досліджень, це опитування соціологічне, ми фокусувалися, і з точки зору внутрішньо переміщених осіб, ми фокусувалися, оперували існуючими даними. Тобто сорок, уже, здається, п'ять офіційно зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб, сорок п'ять тисяч.
Е, і опитування, вон...
Це ті, хто лишив, виявили бажання лишитися, я перепрошую, що перер...
Ні, це ті, хто офіційно зареєструвались.
Офіційно зареєстроване в Вінниці сорок п'ять тисяч осіб. Так, так.
Так, так, ті, щоб, наприклад, отримати певні соціальні послуги, чи там оформлення документів, чи отримання пільг, чи отримання допомоги від держави, особа має зареєструватися на тій локації, де вона перебуває.
Угу. Зрозуміло, так, да.
Не факт, що всі вони навіть зараз залишилися, і не факт, що всі зареєструвалися.
Що всі вони лишаться. Так. Угу.
Тобто це така офіційна цифра, цифри можуть, ну, відрізнятися.
Зрозуміло. Ну, у нас офіційних в Вінницькій області, наскільки знаю, плюс-мінус сто вісімдесят тисяч, але фактично цифру називають двісті двадцять.
Так. Да, цифра, і ми також оперуємо тим, що цифра фактично більша в Вінниці переселенців, ніж внутрішньопереміщених осіб, ніж сорок, цих сорок п'ять тисяч.
Так.
Але, повертаючись до оцього компоненту їх потреб, очевидно, що це люди зараз, які в найбільш скрутному становищі, тому що багато з них втратили взагалі ресурс і якусь базу для, для існування. І в них не те, що немає коштів, щоб купити житло, в них взагалі немає ніяких матеріальних ресурсів, тому що житло їхнє попереднє було зруйноване. Такий відсоток невеликий з тих опитаних, які ми запитували, там в районі, здається, п'ятнадцять відсотків, але все одно такий відсоток є. Є, знову ж таки, переміщені, внутрішньо переміщені особи, які, ну, не мають такої складної ж, нагальної житлової проблеми, тому що, а, наприклад, вони є власниками чи бізнесу там, і їхній бізнес функціонує, але вони, да, але вони заради без, з точки зору безпеки перебувають зараз,
От зрозуміло. Ну, тобто інший ресурс у них, да. Угу. І могли свій бізнес перевести, скажімо так, да, так, так зробили.
дехто навіть так релокував свій бізнес. Але, знову ж таки, ось це опитування ми намагаємося зрозуміти ситуацію повністю. Тобто не лише внутрішньо переміщені особи, але яка потреба містян у житлі, в принципі, загалом, і які є бар'єри, які є перешкоди цю потребу задовольнити.
В принципі, так. Угу.
Тому що, е, очевидно, що всі хочуть е, покращувати свої житлові умови. Питання в тому, чи мають вони на це ресурс, і питання в іншому, чи які, як цей ресурс може задовольнити місто, тому що місто не має ні ресурсів, ні навіть певним чином повноважень будувати житло і його, наприклад, безкоштовно передавати. Це, по-перше, не завдання міста, а по-друге, ну, немає таких ресурсів. По-третє, це, ну, дискутивне питання, тому що е, чому будувати житло іншим, але це, це житло будується за рахунок бюджету міського, тобто за рахунок податків е, інших людей, які на це житло не претендують.
Угу. Зрозуміло, так.
Тому тут е, ми намагалися зрозуміти.
Тут така моральна, да, межа, скажімо так.
Так. Ми не говоримо про те, що місто будує житло, його безкоштовно передає.
Так.
Ми говоримо про те, що які є, якщо ми говоримо про доступне житло, які є в міста е, інструменти це житло, е, а, здешевити при будівництві, е, б, при цьому не втратити якість, тобто завжди в нас такий тандем не дуже добрий, дешевше житло означає менш якісне.
Угу.
І яким чином його здешевити, не втратити якість, і питання в першу чергу зрозуміти, для кого в першу чергу воно потрібне, хто, хто є в найбільш скрутному становищі.
Пане Назар, я вам скажу, чому я вам ставлю це запитання, тому що, готуючись до нашої розмови, я дивився форуми, дивився блоги, і дійсно люди запитують, вони побоюються, тому що багато з них вклалися в будівництво, багато з них вже сто відсотків оплатили, скажімо, своє житло ще на етапі фундаменту.
Угу.
І сьогодні побоюються через війну, слава Богу, на Вінниччині більш-менш спокійна обстановка, і потрохи, потрохи, потрохи починають там будувати або добудовувати те, що розпочалося, розпочалося раніше, і люди запитують, а чи не буде це за рахунок наших вкладень?
Я...
Важке запитання ж, погодьтеся.
Це... Ми, ми, да, і ми це питання так детально не досліджували, тому що е, ми не, не брали, якби, до... Ми зачіпали це питання в тому розумінні, що, наприклад, збудоване, уже збудоване житло, е, є такий ресурс, як пустуючі квартири.
Угу.
Тобто є збудоване житло в ново, новобудовах, або не викуплені, або навіть викуплені, але люди не живуть.
Це зрозуміло. Так, не викуплені, скажімо так, вони. Угу. Не живуть.
Наприклад, це, в нас зараз проблема в тому, що, що житло це не, ті, не просто житло більше сприймається як е, ресурс, так, як ресурс вкладення коштів.
Як засіб бізнесу, так, так, давайте казати відверто, багатьох так воно і є, так.
І багато, наприклад, люди вклали кошти, але не використовують. Люди навіть не здають, вигідніше тримати цю квартиру просто порожню, ніж давати навіть в оренду.
Так. Порожньо, так.
А це може бути ресурс для, да, тобто є воно вже збудоване.
Для допомоги комусь іншому, хто, так, я ж про це. Угу.
Тобто ми навіть задавалися питанням, а чи потрібно будувати в місті більше житла, коли є невикористаний ресурс, який просто треба дати імпульс, щоб, наприклад, ці квартири було вигідно власникам здавати в оренду, місто якусь роль відіграє, і ця оренда може бути доступною для тих, хто, ну, не може собі зараз купити, але живе, наприклад, в гуртожитках або в школах.
Дозволити, так, я з вами згоден, так.
Це питання ми досліджували. Зачепили інший важливий момент – орендне житло. В нас, на жаль, дуже просідає питання з багатьох причин. Історично так склалося, що люди хочуть мати житло в власності і не розглядають питання оренди. І ми намагалися також зрозуміти, а чи можливо в місті доступна оренда. Тому що, знову ж таки, війна показала, що не такий надійний це ресурс вкладення своїх збережень в житло, тому що Харків, Маріуполь, ви просто втратили цей ресурс повністю.
Так. На превеликий жаль, да. Багато знайомих, багато друзів кажуть, що взагалі немає будинків.
Так, і, і питання надійності цього ресурсу, воно теж підвисло, і тому вихід може бути, що треба робити більш доступною і гнучкою, зокрема, оренду. Тобто ви, ви не вкладаєтесь повністю в будівництво, а ви просто є, ви є більш мобільні при цьому. Оренда, вона теж може бути доступною, дешевшою. Наприклад, найближчі п'ять років ви собі не можете дозволити квартиру, але ви можете жити в хорошій, в якісному орендному житлі. І потім у вас поміняється, можливо, робота. Потім, скажімо, з точки зору внутрішньо переміщених осіб, ми сподіваємося, що війна завершиться. Ми почнемо відбудовувати Маріуполь, ми почнемо відбудовувати Харків, місця в Донецькій, Луганській області, міста.
які найбільше зазнали руйнувань. І велика частина людей захоче туди повернутися.
Повернутися, звісно.
Відповідно, навіщо їм зараз е, купувати, вкладатися?
Купувати тут житло, я з вами згоден, так. Якщо вони можуть в більш-менш адекватній ціні перебути там ці там рік-два на Вінниччині.
Так, тому... Так, і орендувати, і причому орендувати доволі таки непогане житло. Не жити в гуртожитку, або навіть у нас зараз є одна школа, в якій проживають переселенці, виділена спеціально для цього, тому що взагалі місць немає.
Так.
То жити в школі і жити в більш-менш пристойному житлі – це дві різні речі. І тому ми задаємо, задаємо це питання собі, як зробити взагалі можливою оренду, її зробити прозорою, вигідною тим, хто має житло і може його здавати в оренду.
Ну так, я з вами... Так.
Як може муніципалітет яку роль відіграти в цьому ринку орендного житла, скажімо.
Угу. Я розумію, що це комплекс питань. Тут вже долучені і рієлтори, тут долучені агенції нерухомості, тут долучена міська влада і е, всі структури, всі департаменти, які пов'язані з будівництвом, із комунальними структурами і таке інше.
Так. Так. Бо тут багато акторів.
Да, багато. А, скажімо, фінансова частина, чи підключається до цього проєкту програми пільгового кредитування? І, або така програма, як муніципальне житло, скажімо.
Ми брали у фокус саме муніципальне житло, тому що пільгове кредитування – це все ж таки прерогатива і відповідальність більше держави. І держава має ресурс і має повноваження оці кредитні питання.
Угу.
Ну, ми, ми не маємо, скажімо, міського фондового ринку або міського банку, щоб о, такі речі просувати, тому це більше відповідальність держави. А от щодо муніципального житла, ну, наприклад, ми задавали собі питання, а чи може бути муніципальне орендне житло? Або чи може бути муніципальне житло о, там, для більшої категорії людей? Там є визначена зараз програмою муніципального житла категорія, чи можна цю категорію розширити? Як долучити до, до програми муніципального житла приватних забудовників, щоб, наприклад, місто дає їм ділянку, вони будують житло комерційне, але частина з цього, наприклад, один під'їзд, грубо кажучи, може бути муніципальним.
Угу.
Тобто вигідно і забудовнику, і вигідно місту, тому що є ось цей ресурс.
Фінансових затрат фактично немає, тобто розрахунок йде квадратними метрами, але разом з тим задоволені всі.
Так. Так, так. Тобто оці от моделі, взагалі, якщо говорити про доступне житло, ми говоримо про модель доступного житла в Вінниці, тому що ми ж не просто вигадуємо щось нове, ми надихнулися європейськими країнами, ми розглядали модель функціонування доступного житла в Відні, в Цюриху, в місті Тюбінген, це в Німеччині, як приклади, найближчі до Вінниці. І це справді великий комплекс питань, для кого будувати, як будувати, за який рахунок. І саме головне, що ну, місто не вирішує все. Місто відіграє певну роль, і ми хотіли зрозуміти, яку роль воно може більшу відігравати в цьому питанні. Ну, от ви хороший інструмент дійсно згадали, програму муніципального житла. Як цю програму розширити, як її зробити орендною і так далі.
Ну, цікава пропозиція, до речі, оренда муніципального житла. Дійсно, це щось таке ноу-хау, і чому, чому б не спробувати, врешті-решт.
Ну, місто Відень, воно має близько двадцять відсотків житла у власності міста, яке воно здає в оренду. І, в принципі, цією орендою мають право скористатися люди, здається, нижче середнього рівня доходу. Тобто майже всі Кому, кому складно платити більшу ринкову оренду. Але місто Відень до цього йшло, ну, більше, більше півстоліття, так.
Я думаю, що не один десяток років. Так, це зрозуміло.
І ми зараз на такому дуже початковому етапі.
Пане Назарі, цікава розмова, корисна, але час спливає, у нас лишається там менше двох хвилин. Разом з тим хочу запитати вас, а, ну, завжди у нас Вінниця завжди потребувала житла, це, наскільки я пам'ятаю, своє все свідоме життя. Разом із тим Вінниця завжди була лідером у будівництві практично всі роки в, на, на теренах України. Е, якщо ми подивимося на перспективний план, ви його прораховуєте десь на найближчі десять років. А якщо ми все ж таки зачепимо період найближчі два-три роки, от уявімо собі, дай Боже, що війна у нас закінчується через два-три місяці. А які перші кроки мають бути?
Е, ну, перші кроки,
Завершити ті довго, ну не довгобуди, але те, що було розпочато до війни, я думаю, це найперше, напевно.
е, я думаю, що е, з точки зору ринку нерухомості, то так. Але ми фокусуємося, наприклад, те саме е, муніципальне житло. Ми хочемо зробити експериментальний муніципальний будинок, як я казав, оренда, або ширша категорія, або більші якості, кращі якості житла. Тобто те, на що місто впливає, наприклад, муніципальне житло, можна експериментувати тут багато. І наступного року, я думаю, ми такий будинок спробуємо.
Я думаю, що в найближчі місяці ми обов'язково підсумуємо нашу розмову, подивимось на перший результат. Я щиро дякую вам за розмову, за те, що знайшли час і успіхів у вашій роботі.
Дякую, що запросили.
Це був Назарій Коваленко, керівник Інституту розвитку міст. Ми говорили про перспективи розширення житлової бази для вінничан і для внутрішньо переміщених осіб. Не перемикайтеся, лишайтеся з нами. До зустрічі.
Рефле... Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.